Доброго ранку, любі малята та шановні дорослі! Сьогодні ми знову у гостях у нашої ляльки Катрусі. Давайте привітаємося з нею. Доброго ранку, Катрусю! Катруся вирішила поприбирати на кухні, навести лад, розставити весь посуд на своє місце. Давайте, малята, допоможемо їй в цьому. Каструлі і сковорідку ми поставимо на плиту. Ось так. Тепер розставимо блюдця з чашками. На поличках їх поставимо. Ось. І у нас залишилося ще каструля і чайник. А куди ж нам їх поставити? Малята, а давайте ми для цього посуду побудуємо поличку. Ось у мене є будівельний матеріал. Подивіться, такі цеглинки і конструктор. Діти, ви вже помітили, що конструктор у мене різного кольору. А давайте назвемо, якого кольору цей конструктор? Так, жовтого. А цей, правильно, червоного. Спочатку я візьму конструктор жовтого кольору і зроблю з нього дві ось такі башточки. Одна і друга. Ось так. Тепер такі ж самі башточки я зроблю з червоного конструктора. Ось одна і друга. Ось так. А тепер нам потрібні цеглинки. Я беру спочатку першу цеглинку і ставлю її на широку довгу грань. Ось так. Потім беру башточку жовтого кольору, ставлю з краєчку і ще жовтого кольору. Ставлю з іншого краю. Зверху роблю перекриття за допомогою цеглинки. Ось так. А тепер ставлю червоні башточки, таким же чином, як і жовті. І знову роблю перекриття. Подивіться, яка чудова поличка у нас вийшла. Зараз я розставлю на ній посуд. На нижню поличку поставлю каструлю, а на верхню чайник. Подивіться, посуд на своїх місцях. Малята, Катрусі дуже сподобалась наша поличка. Гадаю, у вас теж вийшли найгарніші полички. А зараз до побачення, малята, до нових зустрічей!